Я вже шкодую, що ми їх запросили. Сказала б я, якби не була впевнена в високої якості та безпеці наших фарб. Привіт, я Юлія Євтушенко, бренд-менеджер Benjamin Moore. І сьогодні експерти шукають у наших фарбах ртуть, свинець та сірку.
Эту стену замерили.
Сьогодні в нашому салоні працює Денис Данець, фахівець української компанії Elvatech, яка вже понад 20 років займається розробкою аналізаторного обладнання, за допомогою якого можна визначити наявність або відсутність хімічних елементів, металів або домішок в складі рідких рідин або на поверхні.
Замерим эту. Последнюю вот эту вот самую. Сейчас чекнем.
І зараз Денис проводить аналіз і виміряє склад речовин в пофарбованих поверхнях Benjamin Moore. Отже, Денис, скажіть, будь ласка, що ми шукаємо у фарбі, що можна виявити за допомогою вашого аналізатора, які складники, на вашу експертну думку, який склад цієї фарби, чи містить вона шкідливі домішки і що показав аналізатор?
Що ж, хочу вам сказати, що, по-перше, фарба, вона абсолютно не шкідлива. І аналізатор показав дійсно дуже цікаві дані. Тобто ми маємо лише 1 десятитисячну міліграма на сантиметр квадратний. Це дійсно дуже якісно, і це проходить по абсолютно всім директивам як Європейського Союзу, так і північноамериканського. Тобто це фарба, яка може використовуватися для покраски стін в кімнатах, тобто як інтер'єр, так і для екстер'єра, в принципі.
Супер! Ми ще раз в цьому впевнились. Дуже дякую, Денис.
Так, дякую вам.
Ще задовго до того, як рух зелених заговорив про захист навколишнього середовища і в різних країнах були створені спеціальні державні органи для цього, компанія Benjamin Moore запропонувала зменшити або звести до нуля вміст летючих органічних сполук у лакофарбовій продукції. В 1968 році компанія Benjamin Moore відмовилась від використання свинцю у лакофарбовій продукції за 10 років до офіційної заборони на державному рівні. В 1970 році компанія відмовилась від використання ртуті для інтер'єрних фарб за 20 років до заборони на державному рівні. Що стосується України, згідно проведених екологічних досліджень, близько 30% українських підприємств все ще використовують свинець в дозах, що перевищують допустимі норми. Найвищий вміст свинцю в яскравих кольорах – жовтих, помаранчевих, червоних, які найчастіше використовують для фарбування дитячих садочків та дитячих майданчиків. Найбільше свинцю у старих фарбованих поверхнях. Щодо домішок, то, на жаль, немає точної інформації, тож відповідальність за вибір безпечних фарб лягає переважно на плечі покупця. Тож при виборі обов'язково уточнюйте склад фарб та пігментів, за можливості обирайте екологічні та безпечні продукти, такі як фарби Benjamin Moore, для власного спокою та безпеки родини.